Іри більше розпитаємо детальніше про те, що там зараз відбувається, скільки людей прийшло уже на цю хвилину. Іро, привіт тобі.
Та, Настя, добрий вечір. Хочу сказати, що віче вже розпочалося. За нашими підрахунками, десь близько трьох тисяч людей на Майдані. Ну і плюс делегації з'їзду правого сектору, які були сьогодні присутні на з'їзді, це також більше двох тисяч. То насправді на Майдані досить багато людей, заповнений. Я сподіваюся, ви бачите це на своїх екранах. Щойно вшановували пам'ять загиблих традиційною піснею «Пливе кача». Не хочу сказати, що бійці правого сектору дуже вітали на Майдані Незалежності.
Е, Ір, е, е, чи, чи все спокійно зараз є на Майдані?
Оплесками.
Чи не помітно було якихось людей, які, можливо, мають при собі зброю? Тому що ми знаємо, що є люди, які повернулися із фронту, і як говорили, як, як знаємо з минулих подій, що часом бійці забирають з фронту е, якусь трофейну зброю, так? Чи все нормально і скільки міліції охороняє, власне, цей захід?
Е, насправді бійці без зброї, принаймні ні, ні в кого її не видно. Е, ми знаємо точно, що ще до початку з'їзду правого сектору один із речників організації Артем Скоропадський заявив, що вони долучали, вони звернулися самі до правоохоронних органів і запросили, тут була присутній автомобіль вибухотехніки, були кінологи з собаками.
Угу.
Хочу сказати, що міліції на Майдані немає. Тобто ми не можемо, ми не бачили людей, які були в, в формі міліції, міліції чи патрульно-постової поліції, що вони є на Хрещатику.
Угу. Ір, дуже дякуємо. І про з'їзд хотіла тебе спитати. Тобі все-таки, я так розумію, вдалося потрапити на цей з'їзд, хоча він був закритий для преси. Ем, і, е, і знаємо, що Дмитро Ярош там робив кілька таких серйозних заяв, зокрема про те, що буде революція. Е, Андрій Стемпінський теж його підтримував. Що, які в тебе особли, особисто склалися враження і підсумки цього з'їзду? Тому що були таки дуже багато розпливчастих фраз, як на мене, ну, з того, що ми могли слідкувати з твіттера правого сектору офіційного. Ми зрозуміли, що якогось чіткого плану дій, що вони хочуть показати, доказати цією акцією, немає.
Справді на з'їзд потрапити не вдалося, він був дійсно закритий для преси, тривав він близько половини годин, але після Дмитро Ярош дав досить короткий брифінг, буквально на п'ять хвилин. Хочу перед ще до віча, тому що Дмитро Ярош наголосив, що сьогоднішня акція – це просто збір людей на Майдані, а висловити свої думки на події, які відбуваються в Україні. І вони не передбачають, що це переросте в щось більше, ніж просто віче, що це може з'явитися намети чи протест. Принаймні сьогодні він про це сказав.
Угу.
Сьогоднішньої акції.
Угу.
Стосовно з'їзду партії «Правий сектор», голова Головне рішення, з яким вийшли делегати з'їзду, це ініціювати проведення всеукраїнського референдуму, на який планується винести, винести декілька питань. Перше головне – це висловити недовіру діючій владі в Україні.
Угу.
Також ще одне з питань, яке планується, да, на цей референдум, хотілося б правим сектором, аби воно було винесено, це визнати антитерористичну операцію війною з Росією. Абсолютно чітко це зазначити. Також стосовно узаконення добровольчих батальйонів та організацій, які воюють в зоні АТО, щоб вони отримали офіційний статус. Чому це також за правого сектору має бути винесено на всеукраїнський референдум. І ще одне питання – це повністю закрити, блокувати окуповану наразі територію України.
Угу.
Також це ті питання, які, напевно, хотілося б винести референдум. Хочу зазначити, що Ярош заявив про те, що якщо не буде ініціатива проведення такого всеукраїнського референдуму з такими питаннями, вони будуть ініціювати народний референдум з приводу Ц В К.
Ір, останнє питання до тебе. Чи згадував Дмитро Ярош щось про мукачівські події? Бо знаємо, що на закритому з'їзді про це говорили. Чи пояснив він, яка ситуація зараз з бійцями, які далі переховуються в лісі, і з блокуванням їх?
Насправді досить мало говорив саме про Мукачево. Він переконує, що це не, не бойовики добровольчого українського корпусу, він на цьому наголосив. І також він сказав, що ці люди досі знаходять, переховуються в лісах поблизу Мукачева. Точної цифри він також не може назвати, скільки їх там, за даними ес бе у, це шестеро людей, за його інформацією, можливо, дев'ять. Він, ніхто з правого сектору і також не має з ними зв'язку.
Угу.
Ярош наголосив, що він цим людям гарантувати справедливе, і тому він не має права просити їх здатися наразі.
Угу.
Тому їхня доля поки що залишається невизначеною, невирішеною.
Іро, дякуємо дуже.